Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда разом із представниками автомобільної промисловості країни відвідав виставку Japan Mobility Show, зокрема секцію, де демонструють пристрої для надання допомоги під час ліквідації наслідків стихійних лих. Фуміо Кісіда з головою ради директорів Toyota спостерігав за роботою людини в роботизованому костюмі, яка розбирала умовні завали. Також йому показали автономний транспорт, який працює на електроенергії. Провідні японські виробники зосередилися на електромобілях. Так, Toyota Motor виставила концепт чотиримісного футуристичного седана ел еф зет сі із запасом ходу до тисячі кілометрів. Модель надійде в продаж у дві тисячі двадцять шостому році під брендом Lexus. Toyota привезла концепти фургона й вантажного автомобіля з кузовом. За допомогою нескладних маніпуляцій їх можна перетворювати на мобільні кафе чи використовувати для вантажних перевезень. Загалом свої новинки привезли чотириста сімдесят п'ять компаній. Серед них не лише місцеві автовиробники, а й німецькі та китайські. Виставка триватиме до п'ятого листопада.